Я вітаю вас на моєму каналі. Продовжуємо розглядати завдання демоваріанту НМТ 2024 року. І ми вже переходимо до 14-го завдання. Попередні 13 дивіться в попередніх відео на моєму каналі. В цьому завданні у нас є паралелограм ABCD, у якому сторона АБ дорівнює корінь 6, задано кути БАД 30 градусів, СБД 45 градусів. Нам треба обчислити довжину діагоналі БД, ось вона в нас знаком питання позначена. Ну і давайте розглянемо. Ну, по-перше, оскільки це паралелограм, то сторони BC і АД паралельні, тобто лежать на паралельних прямих. БС і АД на паралельних прямих. А БД для них є січною. Тоді маємо властивість кутів при перетині паралельних прямих січною. Кут, ось цей, який маємо 45 градусів, із ось цим кутом АДБ, вони складають пару внутрішніх різносторонніх, тоді кут АДБ також 45 градусів. Що ми з цього маємо? Що бачимо кут, що дорівнює 45 градусів. В такому випадку ми потрапляємо у трикутник АДБ, у якому відомі дві сторони і відомі два кути, і треба знайти невідому сторону. Розглядаємо трикутник АДБ. У цьому трикутнику треба знайти невідому сторону ДБ, яка протилежна куту 30 градусів. Невідома сторона протилежна куту 30 градусів. І ще у нас є сторона відома, має довжину корінь 6, і вона протилежна куту 45 градусів. Тоді ми використаємо теорему синусів. Теорема синусів каже нам, що сторони трикутника пропорційні до синусів протилежних кутів. Тобто сторона БД, я починаю з тої сторони, яка невідома, БД. Ми ділимо пропорційно, значить будемо складати пропорцію, тобто ділити, бо пропорція – це відношення, відношення – це дія ділення. Ділимо на синус протилежного їй кута. Цій стороні протилежний кут 30 градусів, значить ми ділимо на синус 30 градусів.
Дорівнює пропорцію, так складаємо. Дорівнює стороні АБ, а АБ має довжину корінь 6, і ця сторона пропорційна до синуса протилежного їй кута, ділимо на синус 45 градусів. Ось ми склали таку пропорцію. З цієї пропорції, щоб знайти БД, також пригадуємо основну властивість тепер пропорції. Добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Ось у нас крайні члени – це невідома сторона БД, і їй протилежне число – це синус 45 градусів. Середні члени пропорції – це у нас сторона АБ, тобто довжина корінь 6, і синус 30 градусів. Нам треба помножити їх між собою. Ну і тепер, щоб знайти невідомий член пропорції, ми будемо добуток оцих двох середніх членів, синус 30 градусів помноженого на корінь 6, ділити на синус 45 градусів. Підставимо числові значення синусів даних кутів. В довідникових матеріалах є таблиця, але якщо ви пам'ятаєте, то це дуже добре, що синус 30 градусів дорівнює 1 другій, і ми 1 другу множимо на корінь 6, а синус 45 градусів – це корінь з 2 поділено на 2. І ось ми отримали отакий дуже негарний чотирьохповерховий дріб. Для того, щоб його позбутися, давайте з вами ось виконаємо таке перетворення. Я ось оцей дріб, який у мене в чисельнику дробу, дріб у чисельнику, одну другу, ось я його спустю так, щоб оця риска дробу потрапила на риску основного дробу. Тобто в мене буде у чисельнику цього дробу залишиться одиниця, а оця двійка, вона перейде в знаменник. Ось одну другу я спустила. У чисельнику в мене залишилося корінь з 6. Далі давайте подивимося на дріб корінь з 2 поділено на 2. Оскільки ми ділимо на цей дріб, то за правилом ділення на звичайний дріб нам треба помножити на дріб обернений. Якщо у нас корінь з 2 поділено на 2 записати оберненим дробом, то це буде 2, а в знаменнику корінь з 2. Тобто оцей знаменник, знаменника дробу, та двійка, яка у знаменнику, вона в нас піде в чисельник, бо перевернемо дріб, запишемо оберненим, і він, цей знаменник, двійка, опиниться у чисельнику. Тобто в знаменнику в нас залишиться корінь з 2, А от оця двійка, вона піде в чисельник, перейде. Ну і тепер ми бачимо, що ці двійки, вони у нас скорочуються. У чисельнику у нас одиниця множиться на корінь 6, яке б число на одиницю ми не помножили, буде те ж саме число. І залишається у нас корінь 6 поділено на корінь 2. Я можу одразу об'єднати і записати корінь дробу, бо в нас в чисельнику є корінь, знаменнику корінь. Значить, ми можемо записати корінь дробу 6 других. 6 других – це 6 поділено на 2, це буде 3. Отже, довжина сторони БД дорівнює корінь з 3 сантиметрів. Ну і тепер шукаємо цю відповідь. Бачимо, що це відповідь Д. Наступні задачі, розгляд наступних задач шукайте в наступних відео.